Давай, давай.
Давай, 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 давай.
Давай, ладно. Все воно горить, палає, мені подобається, як люди суетяться, бігають.
О.
Саш, є пропозиція помандрувати в Італію. Як тобі?
Поїхали, поїхали в Італію. Я дуже скучу за Італією.
Знаєш, от як у нас в регіонах всі бабусі готують борщ, так в Італії бабусі готують ні, не мінестрони, а аквакоту.
Так. А що? Аквакота? Щось водянисте? <laughs> Я знаю, панакота.
Щось водянисте. <laughs> А тепер аквакота. Друзі, хто знав, що таке аквакота, напишіть нам трошечки нижче.
Лайк.
І поставте лайк. До речі, подається вона дуже цікаво, вона подається на хлібі. Зазвичай це висохший хлібчик такий, ну, у нас трошечки він хрумкий, має хрумку скориночку.
Висушимо.
Посипається цей хліб сиром, але ви це побачите в кінці відео. Додивіться до кінця. Перше, що ми нагріємо нашу кастрюльку і візьмемо олію. Оливкова олія, ти вже її прибрав. Ну, не таку багато. Давай, давай.
Давай, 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 давай.
Давай, ладно. VIP супчик.
VIP.
Тут, звісно, треба замастити.
Бабулька буде заздрити.
Що в нас є? Цибулька, чесничок.
Все, давай.
О, так, все. Оп, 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 оп. Намішуємо класно. Ми вже зробили заготовки. Це цибуля, часник, селера, морква, болгарський перчик, трошечки баклажанів, трошечки картоплі.
Що далі? Додаємо щось.
Оці всі тверді породи. І зараз ми вже в італійському селі, бо ароматика стоїть така, що ви собі навіть уявити не можете. Травки, муравки. Ой-ой. Щедро перчимо. Як бабуся нам в Італії казала.
Може, трошечки.
Тим'ян і розмарин. Це наша улюблена. Присолили. Баклажанчики і картопелька.
Картопелька.
Ну, і ароматний потім, свіжий. Зараз це все обсмажується. Для того, щоб бульйон був більш насичений смаками. Віддали всі овочі і наші трави найкращі свої аромати і зберегли саме корисне, тому що будемо ми варити його тихо, на тихому вогні.
Угу.
Відчуваєш, як бабуся нас заряджає?
Клас.
Базиліко!
Туда.
І туди свіженьке. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, ну.
О, тепер воно тушкується.
Оп.
Що, водичка?
Ну, да, заливай. Щоб хватило на всю сім'ю.
Добре.
І відпускаємо цю красу.
Ще разочок перемішаємо.
Перемішуємо.
Забираємо з дна все там що. Доводимо до кипіння і на низький вогонь.
І на низький вогонь.
Вогонь.
Так. А зараз секретний інгредієнт. Причому Олександр саме має його вдома. Не всі господарки мають такі штуки, але ви можете його придбати завжди. Тож додаємо наш
Верджус — сік з незрілих яблук або винограда.
верджус.
Трошки кислинки.
Але, друзі, не засмучуйтесь. Якщо у вас немає, то яблучний і виноградний оцет по столовій ложечці можна.
Або, можливо, у вас є незрілі яблука.
Або незріле яблуко, зваріть з них сік і додайте в свій суп аквакотта.
Yes.
Наш суп дійшов. Це яка гарна.
Уф, уф, уф.
Але саме цікаве в цьому супі не просто зварити його, і саме цікаве його правильно подати. А правильно подати його треба, що саме цікаве, на гріночку.
Вже кашарі.
Ми беремо витриманий сирочок,
Візьмемо мікс сирочків.
мікс сиру.
У нас парміджано реджано і пекоріно романо.
О, будь-яка бабуся зацінила б таке поєднання в Італії. Друзі, подивіться просто, наскільки це гарно. Ідеально. А далі ми в цю тарілочку прямо на грінку, прямо на наш натертий сирок беремо щедро, наливаємо наш чудовий суп аквакота.
Аквакота.
Отак. Оп, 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 оп.
Сирочок плавиться.
Сирочок плавиться, все воно горить, палає, мені подобається, як люди суетяться, бігають.
О.
Немає меж досконалості. Тож Олександр заздалегідь підготувався і зробив отаку чудову.
Піну з пармезану.
Як можна не додати її до нашого супчика? Пармезанова піна. І базиліко!
Базилічелі,
Базилічелі. Отак.
Неймовірно.
Друзі, ну це ще не кінець, оскільки ми в барі, а в барі суп треба з коктейлем робити.
Вай. Так. Шейкер.
Що ж ми готуємо, Саша?
Ух, ми готуємо Vesper Dirty Martini.
Веспер, Dirty Martini. Всі почули?
Почнемо ми з бітерочків. Томатний бітер. Ну, це томатна настоянка. Називаємо tomato tincture. Декілька, ну, один dash.
Окей.
Паприка bitter.
О.
Один dash. Далі. Мікс селерових бітерів. Декілька крапель. Декілька крапель. Два, три цибулини.
Цибулевий маринад.
Так, оливочки. Десь 2,7,5.
27,5.
Ліле.
Ліле.
Да.
Згадуєте Джеймса Бонда?
Shake, not stir. 7,5. Веспер — це мікс джину та горілки. У нас горілка, Fat Wash, горгонзола. 15. І джин. Джину 45. Я думаю, якщо будемо 45 гострого, не забагато гострого? Ні?
Ну,
Може, ми зробимо якийсь ще джин візьмемо?
давай ще один джин візьмемо.
Так, селера.
Може, агрікольчик якийсь?
Оцей джин.
О, да.
Оцей, оцей і селеровий.
Так. Так.
У нас три джина. Треба 45 мл.
Ну, 25 і по 10 того.
Ага, 25 цього і по 10 цих.
Да. Да.
Окей.
Отак народжується справжнє мистецтво. Коли онлайн дві голови готують один коктейль, який буде смакувати нам до цього чарівного супу.
Ох, у мене тут гірке я відчуваю в цьому джині.
Є. І селерове. І ще от такої.
Дрібниці.
І
Будеш?
так. Оп.
Є. Strain.
О,
Заморожений Нікінора.
це просто щось неймовірне. А колір.
Базилик.
Іть.
І трошечки ароматики ще лавровий лист.
Так.
І орегано.
О, да. Це можна і орегано сюди. Наш італійський обід готовий.
Поїхали. Дегустуємо.
Так. Ну, я сюди, ти туди.
Давай.
<laughs> Як завжди. Послухайте. Включайте камеру.
Мінестрона відпочиває, да.
Ідіть сюди. <laughs>
Уф, уф.
От справжній мартіні. Оце дьорті.
Я
Оце дьорті, пікантний, такий з характером, з насичений бітерами. Дуже гарно.
не можу відірватися, ладно.
Смачно?
Дуже смачно.
Це добре. Надо.
Дуже смачно.
Дуже смачно. На балкон.
На балкон, який у мамі. Горгонзола, чилі, оливки.
Це поєднання сиру з овочами.
Після такого обіду можна і не вечеряти.
Дуже раджу. Бабусин суп. Справжній, класний, італійський.
Ох, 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 Жека, що ти наробив?
Белісімо! Ну, давайте ще одну юшечку заливаємо. Це дуже гарно. І це можна просто вдома приготувати в будь-якій справжній маленькій італійсько-українській сім'ї.
Дуже смачно.